Так, доброго дня, мої любі підписники. У нас аудиторія трошки росте потихеньку. Дякую всім, що підписуєтесь. Хотів би таку підняти тему, як добрива, органіка та мінерали. Мені одна підписчиця написала, що я сказав, що то я підживлюємо огурочки. Ми з жінкою, дружиною підживлюємо огурочки органікою. Да, дійсно, вона мене виправила, там мінерали було. Вибачаю, що так. Органіка у нас теж є. Ось у нас органіка тут. Це я роблю по осені, на зиму. До речі, теж відео буде. Ще насчет органіки я в ґрунт кидаю по осені, сію гірчицю. Так що я це буду все робити, все вам зазніму. Так що тут ще хотів тему підняти ще одну. Ось бачите, ще один посів, де ми картоплю пофрезерували. Тут дружина ще посіяла бурячок столовий. І редисочки ще посіяли. Все сходить потихеньку. Вчора у нас пройшов дуже хороший дощик. Так що земелька влаги, сонечко тепленько. Також хотів ще розповісти про дерево айва, про її плоди. Бачите, як воно дозріває. Чудово себе тут вона почуває. Плодів вистачає. В тому році був один плодик. А в цьому году, коли дозріють, ми з них щось постараємося зробити. І ще в мене є така одна, як правильно сказати, рослинка. Зараз підемо до неї, вам покажу і розкажу про нього. Так, ось наша рослинка. Вона називається ревень. Бачите, яке вона вже. Це вона вже другий раз так плодить. Вона починає по весні ранній йти. Те, що ми не зібрали, я обрізав, і вона пускає стручки по-новому. Що з нього користь яка? Дуже сильно насичена вітаміном С. Воно таки береться, обрізається, це стручок. І можна сирим, то шкурочку обдираєте, в сахар мочив і їсти. Або компотик варити, пиріжки печеться з нього, варення робиться, таке багато цукру потрібно. Так що ось така в мене є рослинка. Мало де її зустрічав. Особливо в нас в Чернігівській області. Один раз в магазині бачив, продавали, так такі гроші за них требують.
Так що ось таке невеличке коротеньке відео вам про свої рослинки. Розочки тут ще є так. Наряди. Поряд так вам засніму. Розочка така є одна. Ще одна пересаджувалась була. Так що, друзі, підписуйтеся на канал. Буду радий всіх бачити там. Я ж говорю, всім, на всі коментарі я відповідь даю. Десь в чому-то я не прав, бачите, мені написали, поправили. Я дуже вдячний тій людині, що виправила мене. Так що, підписники, підписуйтесь. Буду радий всім бачити. Будемо знімати контент український. Підтримуйте нас, українців. Всім дякую. Жду всіх на каналі.